Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, детектор космічного резонансу. Вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Анонс дня. Завершення дві тисячі двадцять п'ятого року. За винятком нових початків, які можуть бути злегка замасковані під певні завершення циклів і кінців певних справ, відмова від матриці трьохвимірності, що руйнується, промивання мізків та кондиціонування розуму, відбувається полегшення навантаження, скидання минулого багажу, скидання шарів его, застійних аспектів, розчинення минулого гніву. І так, хвилі роздратування, нетерпимості, хвилювання тощо. Відбувається свідоме переходження до вібрацій нової землі. Резонуючи в правдивій свідомості, віддаючись природному життю, яке розгортається на новому рівні свідомості, свідомо розсіюючи структури страху, розширюючись у потоці природного достатку, приймаючи та посилюючи прискорену трансформацію, підштовхує нас у нове життя. І ті, хто підіймаються, мають вибір кожного дня, щоб вибрати почуття благословення, вибрати почуття вдячності. Тепер обирати слід бути в мирі, всередині та в мирі в країні, на планеті, та радіти тому, що нас чекає попереду. Обирати жити вдячності, незалежно від зовнішнього вигляду, відчуваючи вдячність всередині себе. Тінь у людстві – це моральна проблема, яка кидає виклик усій его особистості. Ніхто не може усвідомити тінь значних моментів і тінь беззначних, щирих і моральних зусиль. А щоб усвідомити її, потрібно розпізнати темні аспекти особистості, які присутні та реальні. Робота із тінню є необхідною умовою для будь-якої форми вознесіння, самопізнання, саморозвитку. Піднесення тіньового «я» вимагає багато кропіткої роботи та внутрішніх змін, що тривають протягом тривалих періодів часу. Відбувається відродження самообразу, і воно експансивне. А зараз для людей, що підіймаються, відкриваються можливості, що допомагають їм приймати свідомі та чіткі рішення, засновані на справжньому самовираженні. Піднесення приваблюватиме нові ситуації та переживання в реальності нової землі. Нова земля резонує та лунає в енергії істини.
Все відбувається на новій землі, що не базується, звісно, на узгодженості та автентичності, буде повністю викрито та розкрито для трансмутації. Звільнення та подолання минулих самообумовлень та рутин відбуватиметься звичним чином. Здійснення свідомого вибору для вираження справжнього самовираження буде тільки розширятися. Вознесіння ніколи не буває самотнім, і від нього не очікується, що воно самостійно вирішуватиме все. Всесвіт, майстри, ті, що підіймаються, ангельські налаштовані вірні істоти, команди Вознесіння завжди поруч, і вони прислуховуються до нас, чекаючи, коли їх попросять про допомогу, підтримку та керівництво. Завжди пам'ятаємо, що заклик про допомогу має прозвучати із того царства, де потрібна допомога, не просто подумати, а заклик зробити. Молитва, медитація не обов'язково повинні бути формальними чи структурованими десь раз у тиждень чи два рази на тиждень. Робіть це так, як ми робимо золотою епохою щовечора. Або ж зараз, коли відбуваються всепланетарні медитації «Квітка життя» і «Смарагдове полум'я», ми робимо це кожних чотири години. Це справжнє відчуття того, що ти робиш. Тому це стає традицією протягом багатьох років у багатьох різноманітних віруваннях та культурах, свідомо спілкуючись з Всесвітом, усіма істотами світла на власній унікальній мові. Універсальна сила на новій землі – це наш люблячий друг. Чиста сутність творіння свідомо відповідає на всі прохання про допомогу та підтримку. Завдяки універсальному закону вибору вона не діятиме чи не втручатиметься, якщо її про це не просять. Вознесіння не змінює світ фізично. Світ, у якому е, воно і ми з вами знаходимось, е, змінюється відповідно до м, свідомих вібрацій, запитів. Це перехід до нової земної паралельної реальності, що відображає зміни всередині себе серед істот у вищому стані свідомості. Світ змінюється відповідно до свідомих вібрацій та частот. Обираючи жити в новій земній енергії та вищих вібраціях, ми часто створюємо бажану реальність, коли ми над цим працюємо. Свідоме вирівнювання. Вознесіння відпускає те, що ми носили з собою протягом тривалого часу, речі, які не мають нічого спільного з їхнім теперішнім часом. І вони формуються у вібраційну відповідність новим земним бажанням. Піднесення досягає значних успіхів цього року, здійснивши внутрішнє трансформаційне зцілення, зменшивши реактивність, посиливши самосвідомість і підготувавшись до глибших і легких переживань і зв'язків.
Незважаючи на шторми та виклики, які можуть виникати час від часу, ті, хто підіймається, зараз стоять, стають сильнішими, згуртованішими, ніж будь-коли раніше, обравши залишатись суверенними та відданими майбутньому трансформаційному шляху. Колективне вознесіння набере енергійного темпу у новому дві тисячі двадцять шостому році, році одинички. Щоб бути вібраційно узгодженим із сьогоденням, варто свідомо дихати, слухати та зцілюватись у величі храму природи, справжній сутності життя, свідомо створюючи простір та знаходячи час для повного зв'язку, фізичного розслаблення, відключення, споглядання та гармонізації, а не поринаючи в безглузду метушню та поспіх. Отож, після нового земного резонансу піднесення більше не може контролюватися, маніпулюватися та поневолюватись зовнішнім тривимірним світом. Тепер це стає абсолютно неможливим. На Землі відбувається глибока енергетична трансформація, яка виявляє та руйнує структури та системи, засновані на страху та нечесності. Істина звільняє багатьох, оскільки колективна свідомість переживає повсюдне пробудження зі зростанням кількості людей, які пробуджуються та стають метафізично усвідомленими. Існуючі суспільні структури перебувають в процесі руйнування, щоб освітити шлях для нової земної ери, золотої епохи, заснованої на любові та щирості. Стати магнетичним на новій землі – це про вираження справжнього істинного «я», яке вільне від суспільних умовностей та подолання нав'язаних самим собою обмежень, довіра до здібностей та автентичності нашого вищого «я». Всесвіт організував наше існування на землі таким чином, щоб воно трансформовувалось, забезпечило усім необхідним та суттєвим. Тому дозволяємо проявити справжні аспекти нашого «я», «я є». І в цей спосіб ми гармонізуємось з природним ритмом Всесвіту та випромінюємо магнітну енергію. І це не лише виконує бажання душі, а й надихає інших, хто возноситься, хто йде тим же шляхом, робити те саме. Отож попереду нас грудень. Це час глибшої інтеграції та роздумів на останніми одинадцяти місяцями. І це каталізує життєві огляди, вивільняє щільність, підкоряється невидимим силам, що діють, зміцнюють та готують нас і наші внутрішні основи для побудови міцної структури у свідомому житті на новій землі, у люблячому та відданому служінні Вознесіння. З вами був Олександр, людина чудосія. Діліться враженнями та коментарями. Благословення нині і завжди.